Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка орхідей, а зараз частинку вечірнього саду, вечірнього неба. Я завжди знімала вам свій сад вранці, а зараз хочу трошки зняти вже вечором вечірні гортензії. Ця красуня скоро буде теж квітами вся наряжена. Зараз на небі хмаринки такі, сонечко сідає, і наче дождю не повинно бути, але щось так хмаринки заходять, як наче на дощик. Так, і жабки тут нам допомагають <laughs> в моєму пруду співати. Покажу вам, це моя розочка, яку я висаджувала з черенків, сама вирощувала. Тут 4 кущика, і завжди вона квітує так пишно, завжди в неї такі високі кущики. Так, ось іще така нова рослинка, але не троянда. Так, це в мене троянди спрей. Вони на одному квітоносі багато пишним таким бутончиком квітують. О, це теж роза спрей. Одна гілочка і багато бутончиків. О, це такого кольору. Тут маленька трояндочка, зовсім така бордюрна, яскрава. Це моя улюблениця. Я вже про неї шорт знімала. П'єр де Ронсар. Такими теж пишними бутонами квітує. На одному квітоносі теж багато, багато бутончиків. Ну, а це поряд насіявся дельфініум різного кольору. По весні в мене тут були гіацинти, я вам показувала. А зараз тут і нігела, і дельфініум. Багато різного і цікавого. Нового для мене в цьому році ось такі у нігели бутони, коли вона вже відквітає. І в цих бульбах таких, це сімена коробочка, вона насіння там виношує.
Ще ось така краса, ще не розкрилася, тільки-тільки починає. І ось іще така красунечка одна. І переходимо з вами поступово до розпаковки. Сьогодні я отримала дві посилочки, навіть три, третю з корою отримала. Замовляла, дуже довго чекала її, але нарешті вона приїхала. І від Віолети і Ані Кривонос отримала орхідейки, підлітки. У мене вільні місця з'явились, так як я трошки що продала, що подарувала. Більше десятка орхідейок поїхали від мене, тож я захотіла декого продублювати, а декого новенького замовити і будемо вирощувати з вами. Це все підлітки, це посилочка від Ані. Ось такі 4 рослинки з такими гарнесенькими бджілками. От одна така величенька прям квіточка. Ну, я здогадуюсь, що це за квіточка. Так, тут у мене приїхали, буду вставляти фото і розказувати, що приїхало. Як Аня сказала, у вас всі даймонди. <laughs> Циркончик поклала. От. Ну, так як у мене всі даймонди, то, думаю, ви здогадались, що приїхала до мене Сого Даймонд. Ось вона, я її продублювала. Да, дивіться, така гарнесенька рослинка. Бо в мене є, але щось цей сорт, він такий дуже-дуже нестабільний. А завжди щось з коріння. У мене, до речі, одна з бутонами зараз, але в неї там що коріння, що листя таке, знаєте, не дуже. Потім Ox Diamond до мене приїхала. Так, і першу, що я показувала, Angel Diamond Пілор. Такі гарнесенькі, бачите, не маленькі, всі в розмірі 2,5. А це в нас Тайсука Анна в розмірі 3. І бачите, мабуть, там є квітоносик. Зараз будемо дивитися, бо вона така сама велика, сама длінна. І коробочка така була нестандартна. Так, да, квітоносик там закутаний.
Такий пухнастий матеріал. От, і цікаво, якщо вона його не відсушить, цей квітоносик, то ми ще й побачимо, як вона проквітує. Клас. Дивіться. Є щось там вимальовується вже з бутончиків, але чи будуть вони далі розвиватись? Велике листя таке. У мене є Анна в розмірі 2,5, теж, до речі, з квітоносиком вона. От, і ми потім зрівняємо і побачимо, як вони проквітують. Ну да, така величезна рослинка, листя таке гарнесеньке. Класно. І там є зрізані квітоноси. Це ще, мабуть, в теплиці зрізали, скоріше всього, і, мабуть, вона, скоріше всього, проквітла метеликом, не знаю. А хочеться так <laughs> надіятися, що була метеликом і обрізали квітоноси з двох сторін. Так, ну, перша посилочка ось така. Пішла друга посилочка, друга розпаковка. Це від Віолети. Трошки пошкодилася на новій пошті посилка. До речі, це в мене перший раз так, ніколи в мене не приходять. Обично, зазвичай, як на надпис є крихке, там, то цілі коробочки приходять. Ну, маю надію, що там всередині нічого не постраждало. Тут дві орхідейки від Соня. Також Віолета поклала подаруночок. Дякую, дівчатка, вам за подаруночки. Так, одна орхідейка теж така в розмірі. Ну, вона 2,5, ну, але вона теж, скоріше всього, така, як трійка вже величенька. Так, значить, від Віолети я заказала орхідейку «Шампань». Ось вона від Соня, пілорчик. Але я бачила на просторах Ютуба, як вона квітла метеликом, ця орхідейка, то мені дуже сподобалось. Що метелик, що пілор. Головне, щоб була пілорічна. Так, і замовила, ну вона, правда, оціночка Infinity.
По-моєму, Infinity, так. Така вона сухенька, листочки трошки пошкоджені, але я кажу, що вона оціночка і корінчики там є. Малесенька така, 1,7 вона. Ну, шампань теж 1,7, але така розміром більша. Так, і третя орхідейка. Це у нас салатова красуня, метеличок. Вона під номером. Вставлю вам теж фото. Подивитися, коріння гарне, зелененьке, вона навіть полита була трошки. І шампань теж така волога, гарна. Ось такі у мене сьогодні приїхали дітки. Дуже я задоволена. Класні рослинки, шикарні. Листя, тургор дуже добрий, дуже гарний. Якість хороша і в тих перших підлітках, і в цих.